Radio U A Chicago.
Ну і в продовження про е, новину, що звільнення Криму і Донбасу, Верещук закликала мешканців окупованих територій не брати паспорти Російської Федерації. Мої рекомендації українцям на тимчасово окупованих територіях залишаються тими самими, отож російські паспорти не брати, а з окупантами не співпрацювати. І за можливості виїхати та чекати на Збройні Сили України, написала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Проте вчора, тридцятого квітня, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець порадив українцям на окупованих територіях брати російські паспорти, щоб вижити, адже це найголовніше.
До речі, як ви вважаєте, Наталя, ти би взяла паспорт е, в Криму Росії, щоб вижити?
Важко сказати, коли люди там живуть вже дуже довго і їх ставлять в умови такі, де то там питання, можливо, життя. Тому мені важко відповісти однозначно, чи я би взяла, чи ні. Можливо, якщо б я там жила дуже довго або, можливо, все своє життя, і я, можливо, би піддала, піддалася під цей вплив. Але сто відсотків не можу сказати.
Відповідь однозначно, напевно, що має бути ні, ніколи би я не взяв, не взяла або не взяв той паспорт. І це дійсно так. Кожен з нас би не хотів мати <laughs> ніколи в житті навіть російського паспорту свої, російського паспорта в своїх руках, тому що це неприємна і річ, яка, ну, взагалі не потрібна нікому. Але якщо просто реалістично подивитися на ситуацію і припустити, що, умовно кажучи, десь в Криму мешкає сім'я кримських татар, а чоловік з дружиною, які мають п'ятеро дітей, які там прожили декілька поколінь, не хочуть покидати свій дім і під дулом автомата їх заставляють взяти російський паспорт. А при тому вони всередині глибоко переконані, що це Крим – це Україна, і не збираються ні зраджувати, ні співпрацювати з російськими спецслужбами. До таких людей дещо інше ставлення, дещо більш лояльніше, і, напевно, їх осудження не є таким великим, але це все, знаєш, по ситуації вирішується, і якщо можна відмовитись, однозначно так, і не брати, ну, ні в якому випадку, тому що це е, огидно.
Але ж, але ж беручи паспорт Росії, це означає, що ти можеш бути мобілізований, е, боротися і воювати за цю країну.
Власне. І беручи паспорт Росії, це означає, що Росія прийшла на ту землю, щоб тебе освободити, щоб тебе звільнити. І ти тоді стаєш механізмом російської пропаганди і тим, за, е, із-за кого, власне, відбуваються ці дії.
Але якщо не взяти паспорт, тебе можуть вбити.
Ну, розумієте, тут таке питання, що ми, наприклад, сидячи тут або в Україні на території, яка не є окупованою, легко сказати, що ні, ти не будеш брати. І та, от Діма правильно зазначив, що навіть якщо ти дійсно патріот України і ти підтримуєш Україну, ти не підтримуєш вторгнення Росії, будучи там, ну, живучи там, там Тільки ті люди, які там живуть на окупованих територіях, знають, яка насправді там ситуація. Тому важко судити, а ти взяв би там чи не взяв би. Кожен би вирішував вже, судячи з того, в яких обставинах він там знаходиться.
Просто дуже складна бу-, складний буде процес інтеграції тих територій назад, і особливо тих людей, які мають російські, російські паспорти, тому що там буде величезна і дуже тривала процедура розслідування, при яких умовах цей паспорт був виданий, при яких умовах він був отриманий, що, власне, та людина зробила чи не зробила а, на користь України, чи на користь Росії. Це дуже складний процес, і він займе дійсно великий, великий період часу. Тому ми не можемо нічого рекомендувати, і і дуже, да, дуже легко розкритикувати, але, ну, однозначно, що не брати.
Так, говорити можна багато, але в нас
Радіо U A Chicago.